Дякую команді за те, що підтримали мене. Це, я вважаю, дебют в мене видався. Нас з перемогою.
Звичайно, що емоції позитивні, так як ми довго до цього йшли. Багато чого нам в попередній грі не вийшло, але тренерський штаб вказав нам на всі помилки, і яких ми сьогодні не мали допускати. І я вважаю, що ми виконали установку тренера. Я думаю, що в нас всі гравці рівні і всі готові вийти в старті.
Сьогодні було видно, що ми одна єдина команда. Не я, а ми були одним цілим, і це нам допомогло перемогти.
Великої різниці не було, просто сьогодні ми зіграли першим номером, ми не давали нічого супернику створити впереді і були більш агресивніші ми впереді. один нуль ми теж трошки переживали, щоб не пропустити, тому що для нас, я вже повторяюсь, що це важлива була дуже перемога. Тому я вважаю, що неважливо, який рахунок, головне три очка.
Українська асоціація футболу.